Привіт! Як отримати послугу у додатку «Консультант»? Зараз продемонструю, як обрати одну із послуг на прикладі «Допомога при Д Т П». Для цього необхідно у застосунку натиснути кнопку з будиночком, обрати «Послуги», категорію «Авто», підкатегорію Д Т П, обрати послугу «Захист винуватця Д Т П у суді». Ми бачимо детальну інформацію про послугу, етапи надання послуги, вартість послуги, термін виконання. Нижче зазначаємо ім'я, місце надання послуги, стисло описуємо суть порушеного питання. Наприклад, Д Т П сталося на перехресті вулиць Хрещатик та вулиці Богдана Хмельницького. Вважаю, що інший учасник Д Т П порушив правила дорожнього руху та спричинив аварію. Цього буде достатньо. Натискаємо «Замовити послугу». Підтверджуємо замовлення послуги. Чудово! Запит до бази юристів надісланий. Очікуємо сповіщення на смартфон, що один з консультантів має намір вам допомогти. У додатку натискаємо «Мої замовлення». Бачимо, що замовлення сформовано, час формування, статус та вартість послуги. Натискаємо на замовлення, обираємо «Виконавець». Консультант під номером тридцять дев'ять готовий опрацювати питання. Обираємо відповідного консультанта та натискаємо «Замовити послугу». Підтверджуємо вибраного консультанта. Чудово! Ми обрали консультанта Олега, який буде опрацьовувати поточне питання. Юридичні послуги з нашим додатком – це легко.